Вітаю! Я Олександр Цизь, експерт в галузі грибівництва. А ви знаєте, звідки беруться гриби? Цікаво, правда? І про це ми дізнаємось в Інституті ботаніки імені Холодного НАН України. Моїм гідом у цій подорожі буде Маргарита Ломберг, кандидат біологічних наук, старший науковий співробітник відділу мікології.
Вітаю, Олександре! Рада бути сьогодні вашим гідом. Наш інститут дійсно є унікальним, тому що в нього три національних надбання. Крім колекції культур шапинкових грибів, є ще гербарій національної України і колекція водоростей.
Супер! Тоді давайте розпочнемо нашу подорож.
Давайте.
Маргарито, тож задовольніть цікавість наших глядачів і розкажіть, тож звідки все-таки беруться гриби?
Ну, дикорослі ростуть в лісі, а ті, що ми бачимо на полицях нашого холодильника, попадають туди все ж таки з магазину.
Ви говорите про холодильник. Наскільки я знаю, у вас одна з найбільших в Європі, однозначно найбільша в Україні, колекція шапинкових грибів, національна колекція шапинкових грибів. Розкажіть про важливість цієї колекції для промислового виробництва, коротко її історію.
Так, наша колекція налічує вже 55 років. Розпочала свою діяльність в 1966 році на базі відділу мікології Інституту ботаніки. Відтоді багато чого змінилося. Коли розпочинали мої колеги працювати, колекція налічує на сьогоднішній день 1470 штамів, 355 видів різноманітних грибів, відділів базидіомікота і аскомікота. Це гриби, котрі ростуть в природі. В нашій колекції ми зберігаємо генетичний матеріал, міцелій в холодильниках спеціальних.
А от як безпосередньо з вашої колекції гриби потрапляють на виробництво?
На виробництво безпосередньо з колекції вони не потрапляють. Науковці відділу займаються розробкою наукових засад для того, щоб люди могли побачити різноманітний асортимент грибів вже безпосередньо на полицях магазину. Нас ми зберігаємо культури інвітро, чисті культури, котрі потім переносяться на проміжний матеріал, це зазвичай зерновий матеріал, теж в стерильних умовах. Цим займаються вже компанії-виробники безпосередньо міцелію. І далі вони співпрацюють з виробниками грибів, і вже звідти гриби потрапляють к нам.
на полиці.
Маргарито, а скільки штамів видів налічує ваша колекція і які нові цікаві види введені в неї за останній час?
Колекція на сьогоднішній день налічує понад 1400 штамів, 355 видів грибів, з них біотехнологічно важливі, фармакологічно важливі, рідкісні, ті, що занесені в Червону книгу гриби. З нових, котрі введені в промислове грибівництво останнім часом, в нашій колекції є буковий гриб, геріцій шипуватий, опеньок теплолюбивий, Гіпсізігус мармареус – це буковий гриб, циклоциба агеріта – це піопіно на полицях в магазинах, фламуліна велютіпес – це зимовий опеньок, шиїтаке – це лентінус ідодес, різні види глив – це плевротус остреатус, той, що вже зазвичай люди пізнають і знають, що це таке, і вже майже всі спробували. Але є велика кількість різновидів цієї гливи, цього виду, котрі відрізняються забарвленням. Є рожеві, є жовті, є голубуваті, є сіро, темно-сірі. Тобто вони відрізняються візуально, що дуже полюбляють виробники для створення асортименту грибів. Тобто воно випускається на великій кількості, але для кінцевого споживача це дуже цікаво, коли може прийти і вибрати безпосередньо якісь цікавинки, якісь новинки.
Тобто, наскільки я зрозумів, усі види, які ми зараз можемо купити у крамницях, розпочинали свій шлях з вашої лабораторії?
Так, саме всі види, котрі культивуються зараз в Україні, вони безпосередньо завдяки зусиллям науковців нашого відділу з'явилися. А пробірки грибів були отримані або виділенням безпосередньо з плодового тіла, або шляхом обміну з світовими колекціями, або науковими інститутами. Для того, щоб гриби культивуватися змогли, треба розробити технологію цього вирощування. І всі ці якраз технологічні аспекти були розроблені спеціалістами нашого відділу.
Маргарито, а розкажіть коротко, як потрапляють штами у вашу колекцію?
Потрапляють різними шляхами. Насамперед збираємо самі, передають небайдужі люди, мікологи або просто аматори. Є спільнота така «Гриби України». Ми завдячуємо всім, хто долучається до цього. Вони можуть відшукати такі види дуже рідкісні, котрі ми змоги поїхати в експедицію не маємо. Наші науковці, перебуваючи у відрядженні за кордоном, привозять цікаві види нові для грибівництва України, тому що не всі види, котрі зараз вирощуються, зростають в природі, в природних умовах України, в кліматичній зоні. Наприклад, шиїтакі. Перші штами цього виду були завезені в 80-х роках з Китаю, там, де перебували мої колеги в експедиції. І потім Було розроблено технології культивування, і результатом ми бачимо його, що вже є виробництва, котрі його продукують в промислових обсягах.
Ну, почнемо з того, що шиїтаке – це перший гриб, який почали культивувати саме штучно. Більше тисячі років тому є перші згадки, що цей гриб в країнах Південно-Східної Азії, Китай, Японія почали окультурювати. Ну, насправді, перші технології вони були дуже примітивні і полягали в тому, що гриб вирощували на деревині, але намагалися перенести міцелій цього гриба шиїтаке з місць природнього його росту в ті місця, де ми хотіли цей гриб отримати, біля будинку і тому подібне. З цього часу дуже багато інформації було зібрано про нього. І на сьогоднішній день уже оці легенди, які на той час були легендами, про його унікальні лікарські властивості, про те, що насправді імператорський гриб, на сьогодні це все має уже безпосередньо медичні підтвердження. Багато є цікавих речовин, багато властивостей у цьому грибі, які роблять його найпопулярнішим грибом у всьому світі. Як не дивно може звучати для нас, українців, але найбільше у світі виробляється саме шиїтаке. Близько 9 мільйонів тонн гриба цього вирощується в країнах Південно-Східної Азії. А насправді це ендемік саме цього регіону: Китай, Японія, Корея, Далекий Схід. Саме в цих країнах він росте в природних умовах. У нас він, на жаль, в природних умовах не зустрічається. Навіть назва шиїтаке, вона походить від назви каштану шії, на якому цей гриб росте в природних умовах. Ну а таке – це загальна назва японських грибів, і багато є грибів, де цей термін таке вживається. Практично до початку ХХ століття він був маловідомий за межами цих країн Південно-Східної Азії, але з початком ХХ століття, а конкретно в 30-х роках, були розроблені технології уже промислового вирощування цього гриба. І з цього часу він повільно почав поширюватися, але останніх 30 років це поширення в країни європейські, особливо Сполучені Штати Америки, воно йде прямо грандіозними кроками, і виробництво його збільшується, знають про нього все більше і більше споживачів, про його саме оці лікарські властивості і про те, що гриб насправді дуже смачний. Дійсно, дуже смачний.
Саме для шиїтаке характерні унікальні лікарські властивості і смакові властивості. Насправді він за смаком не подібний на всі інші гриби. Якщо загальний смак грибів він приблизно такий уніфікований, то цей абсолютно від них відрізняється. І ось лікарські властивості. Що мається на увазі під лікарськими властивостями? Тут є речовини з унікальними лікарськими властивостями і навіть деякі речовини названі іменем цього гриба. Наприклад, одна з основних – це лентінан. На латині цей гриб називається лентинула едодес, і відповідно оця речовина лентінан відкрита саме в цьому грибі. Що ж це за лікарські властивості? Як і багато грибів, шиїтаке – це дуже гарний імуностимулятор. Тобто його функція насправді підвищувати діяльність, покращувати діяльність імунної системи. В результаті людина не лікується від уже хвороб, які в неї з'явились, а просто не хворіє. Відкриті в неї і антиканцерогенні, антиракові властивості. Дуже потужна саме дія, що стосується руйнування холестеринових бляшок. Відкрито японськими вченими, науковцями, що в результаті щоденного споживання шиїтаке протягом тижня рівень холестерину може знижуватись на 12%. Тобто дуже великі показники. Ну і використовується він на сьогоднішній день не лише як гриб, просто споживається як гриб, а ці речовини, той же самий лентінан, виділений уже безпосередньо як діюча речовина в чистому вигляді, і в багатьох країнах використовується як медичний препарат, тобто можна його спокійно купити в аптеці і використовувати. Використовується також після хіміотерапії. Він сам, власне, володіє антиканцерогенними, антираковими властивостями, але за рахунок діяльності оцієї імуномодулюючої після хіміотерапії це дуже актуальна ситуація, і медичні препарати в усьому світі шиїтаке саме в процесі цієї хіміотерапії використовуються. Знижує також вагу, використовується, до речі, і як антибактеріальний препарат, як антивірусний препарат. Також є встановлено уже науковцями дослідженнями, що діє в тому числі на вірус імунодефіциту, тобто симптоми СНІДу не з'являються або якимось чином зменшуються і тому подібне. Ну і дослідження продовжуються з кожним роком, з кожними дослідженнями відкриваються нові і нові іпостасі цього гриба. І на сьогоднішній день уже біля 9 тисяч наукових статей присвячені саме лікувальним властивостям, саме дослідженням в цьому напрямку.
Тож у нас є плодове тіло, ми його дезінфікуємо, очищаємо від залишків будь-яких, які можуть на ньому знаходитися, спиртом протираємо. Маємо продезінфікувати плодове тіло і потім стерильним скальпелем зсередини плодового тіла ми беремо частину тканини цього плодового тіла і переносимо на заздалегідь підготовлені чашки Петрі з розлитими середовищами з антибіотиками.
Потім буде декілька пасажів цих з середовища на середовище до того, з мікроскопічним контролем. Тобто ми все це маємо перевіряти під мікроскопом. І таким чином у фіналі ми матимемо чисту культуру цього гриба, котра потім буде зберігатися на пробірках, в холодильниках. Гриби, які зберігаються, вони відрізняються за потребами в поживному середовищі, в температурних умовах, тому для кожного виду ми намагаємося підібрати найоптимальніші. Для того, щоб підібрати оптимальні параметри для зберігання, для культивування, це є частиною роботи наших спеціалістів, мікологів. Зберігання є однією тільки ланкою роботи колекції, найважливішою, але також ми займаємося науковими засадами, для чого ці гриби ми можемо використовувати. Але разом з тим ми досліджуємо умови зберігання, умови культивування, умови впровадження подальшого грибівництва України, досліджуємо фармакологічну і харчову цінність видів грибів, котрі зберігаються в нашій колекції.
Маргарито, а от звідки береться посівний міцелій?
Ну, з чистих культур, котрі зберігаються в нашій колекції. Подалі воно пересіви в стерильних умовах на зерновий носій, або це паличковий міцелій, або це рідкий міцелій. Цим займаються безпосередньо міцеліальні підприємства.
Маргарито, наскільки я розумію, усі гриби, які ми купуємо у супермаркеті, розпочинали свій шлях з вашої лабораторії.
Ну, можна сказати і так.
А які цікаві нові дослідження проводяться саме зараз і які види ви прогнозуєте найближчим часом у супермаркетах?
Ну, на даний момент ми з колегами працюємо над дослідженням антимікробної активності екстрактів, виділених з наших грибів. Антиоксидантну активність досліджуємо, фенольну активність. А щодо прогнозів, <clears throat> можливо, скоро на полицях магазину з'явиться молочний гриб або джидзонг.
Дякую, Маргарито, дуже цікава розмова і сподіваюсь, наші глядачі тепер детальніше знають, звідки насправді беруться гриби.
Щиро вам дякую за інтерес до нашої колекції.
А з вами був Олександр Цизь, тож слідкуйте за нашими подальшими подорожами у царство грибів.